У Закарпатському обласному краєзнавчому музеї імені Тиводара Легоцького відкрилася виставка до другої річниці війни під назвою «І у шумі гармат чути голоси муз». Експозиція є своєрідним звітом у роботі над збагаченням Музейного фонду України. На виставці представлена частина експонатів, які потрапили до музею після повномасштабного вторгнення 24 лютого 2022 року. Серед них археологічні знахідки, нумізматика, зразки озброєння української та ворожої армій, предмети декоративно-ужиткового мистецтва та спадщина видатних діячів краю. Усі ці експонати для виставки музейникам надали приватні особи, волонтери, громадські організації, Закарпатський обласний центр дитячої та юнацької творчості «Падіюн».
Коли шумлять гармати, не чути голоси муз. Ми навпаки спростовуємо, навіть у шумі гармат чути голоси муз. Метою цієї виставки є показати, як працює музей, як розвивається, чим займається саме за ці 2 роки, що минули з початку вторгнення. А це не тільки виставки, це не тільки науково-освітні заходи, це і поповнення фондів, збагачення музейного фонду нашої держави, його розширення. Адже ми постійно чуємо, бачимо у новинах, що російськими атаками було знищено наші музеї, знищено наші пам'ятки. Ми у відповідь на ці їхні атаки відповідаємо своїми, ми продовжуємо працювати.
Значне місце на виставці відведене експонатам із фронту. Це зброя, військова форма, прапори батальйонів, особисті речі воїнів, уламки ракет тощо. У музейній справі є таке поняття, як експонування за гарячими слідами, і, власне, ці предмети відображають та фіксують теперішню історію. Активно долучається до поповнення музейних фондів експонатами із фронту громадська організація «Щит і меч». Її очільник Олександр Панцулич розповів, що організація, головною метою якої є допомога українським воїнам, була створена у серпні 2022 року, і одним із напрямків її роботи є підтримка музейних установ.
Ми почали поповняти всі експозиції стосовно війни. Тут є, ну, якщо подивитися в музеї, як озброєння російських, також, ну, нашого ворога, так є європейські, є американські аналоги, які нам зараз надають. Ну, є ще навіть СССР зброя, куча якою зараз дотепер користуються. Ну, будемо далі доповнювати виставку. Нема виставки зброї, іменно, тобто бронетехніки. Це танки ворога, БМП, бойові машини, які були підбиті на фронтах. Тобто організація має можливість поставити цю техніку. Залишилося домовитися з адміністраціями, де вони виділять територію, на якій буде вона виставлена, щоб кожен міг прийти, ознайомитися. Тобто діти всі, ну, фактично пам'ятали історію, пам'ятали наслідки, скажімо так, домовленості з росіянами, чим це все закінчується.
Оглянув виставку військовий Андрій Нечипоренко із Запорізької області. Зараз захисник у відпустці. Тож разом з дівчиною Тетяною приїхали подивитися Ужгород.
Ну, я думаю, що зараз війна стосується багатьох, тому Звичайно, що цінно, що в музеї знайшлося місце і для таких речей. Тобто тут представлено як якесь минуле, так і сьогодення. Да.
Такі виставки, вони дуже потрібні для того, щоб людям, які в тилу, у відносно мирних містах, щоб вони не забували, що все-таки війна триває і потрібно допомагати військовим і допомагати працювати на перемогу.
За 2 роки від початку війни музейні фонди поповнилися майже на 400 експонатів. З них на виставці представлена лише третина. Решта експонуються на відповідних тематичних експозиціях музею, які також є доступними для відвідувачів.
Збагачуємо наш культурний фонд, наш музейний фонд новими експонатами, які допоможуть нам краще розкрити усе багатство культури української, його історії, традицій. Попри напади ворога, попри агресію, ми боремося і ми не дамо знищити ні нашу культуру, ні нашу історію.
Триватиме виставка «І у шумі гармат чути голоси муз» до 1 квітня в Ужгородському замку.